Можна охоче погодитися з тим, що з високою ймовірністю дружину Буданова отруїла Росія, російські спецслужби, ну, тому що це їхній стиль убивати тих, кого вони вважають за необхідне вбити. Вони неодноразово застосовували яди за останній час, новітні часи, за останні десятиліття на Заході, в тому числі в Британії, пам'ятаємо, і полонієм, і чим завгодно отруювали. Але мені здається просто дитячою версія, що це Росія зробила як помсту за великий ущерб, який Буданов як генерал, як розвідник наніс російським інтересам своїми спецопераціями організованими і так далі. Ну, це, знаєте, в такому разі проти всіх генералів повинні були за такою логікою росіяни задіяти подібні спецоперації. У всіх генералів поотруювати дружин, дітей, не дай Боже, і так далі, і тому подібно. Ну, найбільшому зоні ризику головнокомандувач, ну, а верховний головнокомандувач, яким є президент, взагалі неймовірній зоні ризику. От. Але, ну, ми ж знаємо, що нічого подібного немає. Тому я не хочу висловлювати свої версії, але те, що ця версія за заслуги Буданова проти Росії, вона, м'яко кажучи, хромає на обі ноги, це однозначно.